Апостол Лука нам повіствує. У ті дні вийшов від кесаря Августа наказ зробити перепис по всій землі. І всі йшли записатися, кожен до свого міста. Йшов також Йосип з Галілеї, з міста Назарета, в Іудею, у місто Давидове, що зветься Вифлеєм, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка мала в утробі від Духа Святого. Коли ж вони були там, прийшов час родити їй, і народила сина свого первенця, і сповила його, і поклала його в ясла, бо не було їм місця в готелі. Пропонуємо вам подумки перенестися у ті далекі часи і подивитися виставу «Віфлеємська ніч».
Марія, знов ти ледарюєш?
Пробачте, тітко Марфо, я лише на хвилинку присіла. Увесь день працюю, так втомилася.
Нічого, нічого з тобою не трапиться. Закінчуй підмітати і скоріше овочі чистити. Гостей наїхало, ого-го! Роботи кінця краю не видно.
Зараз, тітко Марфо.
А ти віднесла воду жінці з Дамаска, що недавно приїхала?
Не пам'ятаю.
От тобі й на! Як це не пам'ятаю? От ледарка, весь день що і чую скарги гостей на тебе.
Пробачте, тітко Марфо, адже гостей багато, а я одна. Такого ще ніколи не було. Усі кімнати зайняті.
М, Це правда, ні одної вільної кімнати не залишилось. А все через наказ кесаря переписати народ. У нашому Вифлеємі скільки народу зібрали, що й не перелічити.
Добрий вечір, хазяєчко. Чи немає у вас вільної кімнати переночувати?
Що ви, пане, вибачайте, усе зайнято.
Я приїхав у Віфлеєм через перепис. Сім'я моя родом з Віфлеєму. Сам торгую дорогоцінним камінням. Нам, купцям, час втрачати ніяк не можна. Час – це гроші. Мені б тільки переночувати, я добре заплачу.
Простіть, пане, усе зайнято. Нагодувати це можна. Відпочиньте з дороги.
Шкода, шкода. Я б добре заплатив. Може, тобі, хазяєчко, щось з мого товару сподобається? Дивися, царське намисто. Камені так і горять. Оправа з позолотою, га?
Ах, яка краса! Просто чудо! Що ти дивишся? Підмітай швидше.
А в мене й для дочки твоєї знайдеться.
Яка вона мені дочка, сирота, сестра Сара прихистила її, та користі від неї мало.
Я просила принести мені води. Майже ціла година пройшла, а ніхто не несе.
Марія, от бачите, що за дівчисько? Усе забуває. Зараз же бігом за водою. І пам'ятай, поки усе не зробиш, обіду тобі не буде.
Ви вже вибачайте, такої товкотнечі в нас ще не було. Просто голова обертом йде.
Ну, якщо тобі, хазяєчко, намисто не подобається, тоді прощавай, піду.
Ох, яка краса, а які камені.
Я й говорю, царське намисто, готовий за кімнату віддати, ночувати ж ніде, хоч у полі ночуй. Піду, може, в іншому готелі знайду.
Зачекайте, пане, здається, маленька вільна кімната в нас все ж таки знайдеться, а це дівчисько може й хліву переспати. Нічого з нею не трапиться.
Мені б тільки спокійно ніч провести в ліжку.
Ходімо, я вас проведу.
От спасибі, візьміть за кімнату.
А господарка то не простачка, таке намисто заробила.
Фух, стомилася, але й день видався, скільки людей, що й не знаю, що й робити.
Тітонько Саро, тітонько Саро.
Що, що, мила дівчинко?
Обіцяйте, що можна, будь ласка.
Що, що можна?
Там двоє людей із Назарету приїхали. Він то старий, а вона молоденька. І, схоже, дитину чекає. Вони такі втомлені, їм потрібна кімната.
Усі приїжджі стомлені. Через цей перепис народу з усіх країн світу йде до вас весь рід царя Давида. Ти вже їм скажи, мила дівчинка, що місць у нас немає.
А я їм свою комірчину віддам. Можна? Я у хліві в яслах переночую.
Ну, можна, Бог з тобою.
Дякую, а ви не турбуйтеся, я всю свою роботу виконую, і підмету, і води принесу, і овочі почищу.
Марія, ти віднесла воду?
О, зараз, тітко Марфо, я лише двох людей до комірчини своєї проведу. Тітка Сара дозволила.
У комірчину?
Я у хліві на соломі буду спати.
Та ти і так там будеш спати, а місцем своїм не розпоряджайся, нікчемне ти дівчисько.
Та досить тобі, Марфа.
А ти не втручайся, я їй кімнату вже купцеві здала.
Їм так потрібна кімната.
І слухати не хочу. Роби свою роботу.
Не плач, не плач, якось все владнається, не плач.
Поквапся.
Не можу їх залишити, тітко Саро. Вони бідні, добрі. Вона так на мене подивилася, ніби мати моя. А може, вони у печері згодяться переночувати?
Не захочуть, напевно.
А я запропоную, можна?
Ну, можна, Бог з тобою. Мені.
Ти хазяйка цього готелю.
Я і моя сестра Марфа. Що вам потрібно?
Ми шукаємо дитину, що сьогодні народилась.
У місті повно народу, але ніхто тут не род- не народився.
Та не в готелі. Ми шукаємо дитину, що народилась в печері у хліві.
А дитина ця спаситель світу. Ну, можливо, в місті хтось і народився, але я щось не чула. Як це Спаситель світу може в хліву народитися?
Ти слухай, ми зовсім не жартуємо. Сьогодні в поле, де ми пасли стадо, ангел нам з'явився. І сказав він нам: не бійтесь, я велику радість повіщаю вам, велику радість для всіх людей. Сьогодні народився в місті царя Давида Спаситель Христос Господь.
Ех, мені б їм свою кімнату вступити, а я їх не пустила у хліб.
Гості скаржаться, що ви тут дуже шумите. Проходьте, проходьте, нема чого тут стояти.
Марфо, Марфо, їм ангел з'явився, сказав, що Спаситель світу сьогодні народився у яслах.
Що за дурниці? Спаситель світу у хліву, таке придумують, йдіть собі з Богом.
Та ти зачекай, адже у нас сьогодні в хліву, там, де х- е, худоба стоїть, люди ночують.
Що? Які люди? Це все штуки Марії. Піду вижену їх від теля. Неподобство.
Ми бачили ангелів у небі. Вони співали «Слава вишньому Богу і мир на землі».
Мені б їм свою кімнату віддати, а я не пустила їх.
Ні, ангел сказав, от вам знак. Знайдете дитину у хліву, у яслах.
Сара, у яслах дитина лежить.
Ах, тітко Саро, ви бачили ту дитину. Він такий, ходімо мерщій до печери.
Дивно, коли я на нього дивлюся, в мене все так тихо, так спокійно на душі стає.
А коли він дивиться на тебе, наче душу твою бачить.
Марфо, їм нам народитися, а ми, ми не пустили їх.
Знаю, знаю.
Не плачте, тітко Марфо, ви ж не знали, не знали, що дитина.
Не знала, це правда. Але ти ж також не знала, а пошкодувала їх. А я й слухати не хотіла. Піднеси їм, донечко, намисто. Вони бідні, мало чого їм для дитини знадобиться.
От бачиш, і ти їм допомогла.
Соромно мені, Саро, за злу жадність мою соромно. Намисто цієї провини не виправиш. От хіба кімнату від ми їм віддамо?
Та уже пізно.
Ні, Саро, гріх свій загладити ніколи не пізно. Знаєш що, давай будемо до кінця життя нашого завжди ту кімнату бідним віддавати. Не за гроші, а так, у подарунок дитині і матері його за нашу провину.
От і добре, виходить, і ми їм допомогли.
Радій, радій, Христос прийшов, приніс надію всім, щоб хто увірує, знайшов на небі вічний дім. Радій, прийшов до тебе Спас, щоб волю, спокій дать, щоб стати другом і не раз тобі допомагать. Радій, що в світ Христос прийшов, щоб полюбити всіх і на хресті пролити кров, що може змити гріх. Радій, земля, Христос прийшов, спасіння сповістить, щоб у твоїй душі мороз весною замінить.
Дивна ніч Христового Різдва принесла спасіння всьому світі, полилася мелодія жива, благодать нового заповіта. Чуєте, Син Божий народився, цар царив оце миле дитя, світові у тілі об'явився.
Хай зоря Христового Різдва принесе у серце вам спасіння, а свята мелодія жива душу сповнить радістю і хвалінням.
ХРИСТОС РОЖДАЄТЬСЯ!
СЛАВІМО ЙОГО!